Попав!
На сьому в тебе є папірси? Бронежилет.
Сев!
Для мене війна почалася ще будучи солдатом, розвідником в цьому ж самому батальйоні в дві тисячі чотирнадцятому році, в перші дні війни. Це коли були баталії навколо міста Слов'янськ, тобто вже ми приступили до виконання бойових завдань. Мені було дев'ятнадцять років, от, пізніше Луганський аеропорт, Георгіївка, Лутугіне, Новосвітлівка, Щастя, станиця Луганська, Пески, пішло-поїхало, тобто був всюди практично. двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, виконував обов'язки командира розвідувального взводу. Безпосередньо відразу для нас почались бойові дії, там було декілька завдань. Одне з таких, як пошук противника безпосередньо, ми висувалися в напрямку е, населених пунктів, які вже були за інформацією окуповані, там були жива сила противника, техніка. От. Е, виконували пошукові завдання, там є ще безліч інших завдань. З першого дня е, побачили, що таке втрати, побачили велику кількість авіації, велику кількість техніки противника, яка сунула, сунула, завжди постійно їхала, була в русі. Побачили велику кількість особового складу.
Для вас Кліщіївка взагалі, от особисто для вас, от щось значила?
Звичайно, для мене Кліщіївка, як назва, особисто для себе я постійно називав її кліщами. От, так сказати, що попали в кліщі, і якби кліщ, самі знаєте по собі, що він цепляється. І от, і так само ми за них зацепилися. Е, Перші наші штурмові дії, перший день штурмових дій наших в населеному пункті Кліщіївка, я пам'ятаю, як зараз, це моя рота тут заходила, заходила, приймала там позиції від попереднього підрозділу. І в нас був плацдарм, буквально три хати, як сказати, три хати, три... І там, де було розміщено три хати, які вже були розвалені повністю в руїнах, там, де були тільки підвали, декілька позицій. І з цієї маленької території ми починали рух вперед. Тобто з малого до більшого. І ми повністю рухалися кожного дня, через день, десь через два дні з проведенням штурмових дій, безпосередньо штурмові групи рухались кожного дня по декілька сот метрів, коли як получалося по сто метрів, по сто п'ятдесят, по двісті метрів, укриття за укриттям, позиція за позицією, просовувалися, знищили противника, вбивали його і закріплялися на таких рубежах.
Що там за противник був?
Було дуже багато противника в тому плані, що спочатку, коли ми розпочинали дії, це були десантники Збройних сил Російської Федерації. Пізніше, коли вони почали нести втрати як і в живій силі, так і в техніці, тому що з самого початку, хочу звернути увагу, що Противник використовував тактику бойових, бойових груп, бронегруп. Тобто це був десант, який сидів на броні, вони приїжджали на Б М П або на Б М Д, бойових машин десанта. Там за, буквально за п'ятдесят-тридцять метрів до наших позицій спішували цю піхоту, відкривали вогонь з бойових машин і під час цього вогню під прикриттям відкатувалися, і десант намагався запригнути на наші позиції, відбити наші атаки і покращити своє положення. Відповідно, такими атаками вони дуже сильно свого особового складу втратили. Ми просто були на підготовлених позиціях і за рахунок засобів Б П Л А виявляли їх ще на під'їздах завдяки засобам артилерії, завдяки стрілецьким боям особового складу, який виконував завдання як на штурмах, так само і в обороні самі Кліщіївці. Ми цей особовий склад і техніку знищували. І пізніше противник почав дуже активно застосовувати свої резерви, вводити в бій. Пізніше е, ми столкнулися там з тисяча чотириста сорок другим мотострілковим полком, ось, вісімдесят п'ятою бригадою. І вже навіть всіх бригад, напевно, і не згадаю, але було там дуже багато різних підрозділів, різних повністю. Тобто, які вони резерви могли підтягнути, які групи вони могли збирати безпосередньо, вони їх кидали всі в Кліщіївку. Безпосередньо основа цих резервів була залучена з міста Бахмут. Можу впевнено сказати, що мотивований і готовий. Кажу це конкретно по Кліщіївці, навіть можу це казати не тільки по Кліщіївці, робити такі висновки, а по всім там напрямкам, де виконував завдання. І чи навіть от ми до Кліщіївки рухалися певну кількість часу лісосмугами, посадками так називаємими, да? І моя рота безпосередньо, ну, з першого по крайній день виконувала завдання штурмових дій. І ще до самої Кліщіївки, поки ми підійшли, собі влаштували плацдарм, щоб заходити в Кліщіївку, ми рухалися посадками, штурмовими діями. Тобто вибивали бліндажі, посадки, окопи, капоніри з противником. І ніде, я хочу звернути увагу на цій ділянці, тобто що посадками ми рухали, що ми рухали вже безпосередньо в самій Кліщіївці, не було легко. Я, як командир підрозділу, управляв на командному пункту своїми діями підрозділів, де потрібно було, вимагала задача, брав участь підрозділом. Що таке рота? Це там не десять-п'ятнадцять солдатів. От якби в мене було б їх просто десять чи п'ятнадцять, я би зібрав би їх одною групою і виконував би з ним безпосередньо завдання. У мене є підрозділи аеророзвідки, в мене є підрозділи вогневої підтримки, в мене є безпосередньо штурмові групи, які штурмують. Це все потрібно координувати, це все потрібно управляти.
А як ви готували людей до саме штурмових дій от на Кліщіївці?
Поетапна різна підготовка, вона заключалася перше від постановки завдання особового складу, це все моделювалися різні ситуації, можливо варіант А, можливо варіант Б. Ось, це все відпрацьовувалося на карті, кожна людина, кожен командир штурмової групи знав свій рух, як він рухається, що він робить на першому етапі, що він робить на другому етапі.
Е, проводили підготовку на полігонах, відпрацьовували безпосередньо завдання. І перед кожним штурмом, перед кожним новим штурмом були моменти, що ми проводили штурмові дії через день, кожного дня, через день. Тобто ми день штурмуємо, день відпочиваємо, підготовлюємося, наступний день знову стартуємо, виконуємо штурмові дії. Ось, і перед кожним штурмом отрималось нове бойове завдання, нові уточнені завдання, і особовий склад кожного дня підготовлювався до наступного завдання.
Взаємодія з іншими підрозділами.
Звичайно, що без взаємодії з приданим підрозділом, з підрозділом, які тобі дають підтримку, підрозділів сусідів, які рухаються справа зліва, тому що що таке штурм Кліщіївки, це певна кількість підрозділів, які рухалися в одній смузі, виконували одне бойове завдання. Ось, і відповідно без взаємодії ніякого би успіху не було би. Взаємодія обов'язково завжди підтримувалась на рівні кожного командира підрозділів між собою, на рівні штурмових груп і так далі.
Кліщіївка зараз що? Це суцільні руїни.
Кліщіївка зараз суцільні руїни, так точно, в, м, будинки стерті в пилюку, і противник далі продовжує активно знищувати цей населений пункт артилерію, відпрацьовує конкретно точно по нашим позиціям для того, щоб покращити своє положення, і також робить спроби контратак на наші позиції, тому що населений пункт Кліщіївка для них дуже важливий, і ми зараз вклинилися в їхню оборону, дуже серйозно просунулися, зайняли певні рубежі, і якби, ну, вони втрачають, вони втрачають. Нам треба стриматися однозначно, тому що є вже певний шлях пройдений до самої Кліщіївки, є люди, які загинули смертю хоробрих в Кліщіївці. Ось, і однозначно у нас немає варіанту її втратити, і такого і не буде, тому зараз всі сили, засоби зосереджені на те, щоб Кліщіївку втримати і рухатися далі. Нема там відчуття ейфорії, тому що ти згадуєш цей шлях пройдений, що це все було дуже складно. І це зараз не є легко. Вже вона взята, але ми далі продовжуємо просуватися вперед там деякими моментами. І це зараз навіть вже не є легко. Тому ейфорії якоїсь радості не було. Втратив, на жаль, під час виконання бойових завдань в Кліщіївці двох військовослужбовців, які загинули. Ось.
Як ваші люди, вони сприймають зараз війну вже як роботу?
Вони сприймають війну зараз як роботу. Це перше. А друге, що дуже мені не подобається, що вони сприймають війну як те, що саме вони зобов'язані це виконувати, поки решта чоловіків собі можуть десь там на цивільному житті знайти причини, чому вони цього не виконують. Вони підготовлені, вони мотивовані, вони, звичайно, знають, що робити, тому що вони розуміють ціну. Якщо противник не зупинити тут, то він далі почне закопуватися там по берегу Дніпра, грубо кажучи.